Зараз про цю воду ходить багато міфів. Те, що вона мертва, її пити не можна, так ще й виводить всі корисні речовини з організму. Сьогодні поговоримо про дистильовану воду, розберемо кожен міф і дізнаємось, чим вона може бути корисною і шкідливою для людського організму. Перший міф – те, що вона мертва. Але це маячня. Чому? Тому що дистильована вода – це, по суті, H2O, чиста вода без будь-яких домішок і мікроорганізмів, тому її називають мертвою, бо там по ній не повзуть бактерії. Там немає ні вірусів, ні бактерій, оскільки вони гинуть під час кип'ятіння. Також з цієї води прибрані всі важкі метали і токсичні гази. По суті, ми отримуємо чисту воду у первозданному її вигляді. Зрозуміло, я не рекомендую купувати дистильовану воду у звичайному магазині, у пластиковій пляшці, яка стоїть там роками і при цьому пластик зі стінок пляшки розчиняється у цій воді. Я пораджу її робити самим. Як я роблю, так і вам раджу. У мене ось такий дистилятор. Він працює наступним чином. Внизу ми маємо нагріваючий елемент, він кип'ятить воду, потім пар піднімається і опиняється в охолоджувальному змійовику. Там водичка охолоджується і крапельками стікає в нашу банку або в наборах іде такий скляний 4-літровий контейнер. Обов'язково рекомендую купувати або скляний, або якщо купуєте, наприклад, є і пластмасові, вони дешевші йдуть. Проте їх не використовуйте, а ставте собі 2-літрову банку. Вона по висоті ідеально підходить. Ось так. У нашій природі також є дистильована вода. Це дощ, сніг, свіжі фрукти та овочі. Зрозуміло, що я вам <laughs> не рекомендую пити ні сніг, ні дощ, так як через наше забруднене середовище там користі буде небагато. Тому купляйте дистилятор. Наступний міф – те, що дистильована вода виводить з організму всі корисні мінерали. Проте жодна наукова лабораторія не підтвердила правдивість цих слів. Навпаки, дистильована вода настільки чиста, що її можна давати немовлятам. А де ж тоді взявся цей міф? Справа в тому, що однією з функцій води є виведення токсинів і надлишку корисних речовин з організму. Тому ось так. Бо наш організм не дурак, він не буде виводити з себе щось корисне. Надлишок – так, токсини, це все – так. Але те, що корисне, те, що йому потрібно, він не буде виводити. І дистильована вода – це не щось таке магічне, яке буде витягувати з тебе це все. Ні, це просто вода чиста, без домішок і так далі. Хочете оживити мертву воду – чхніть в неї. <laughs> Ладно, жарти жартами.
А які ж корисні властивості має дистильована вода? Ну, по-перше, вона допомагає виводити з організму важкі метали, такі як кадмій, ртуть, свинець. У наш час ми буквально купаємося в морі хімії. По-друге, вона виводить відкладення різних мінералів із суглобів, де їм не місце. Наприклад, у вас артрит або тугорухливість суглобів, дистильована вода допоможе з цією проблемою, і багато хто відчуває, що підвищується рухливість та гнучкість, коли вони п'ють цю воду. Вона також допомагає виводити зайвий кальцій із судин. З віком кальцій накопичується в очах, утворюючи катаракту. Або якщо у вас є схильність до каменів у нирках, в жовчному міхурі, то в цьому камені є кальцій, то і тут було б корисно пити дистильовану воду. Неорганічні сполуки, що містяться в звичайній воді, тобто не в дистильованій, вони цементують судини нашого організму. Тобто це подібний процес, як в чайнику з'являється накип. І в своєму телеграмі, до речі, я виставила фотки, що залишається на дні дистилята, і вся ота дрянь попадає в наш організм. Тому, кому цікаво, можете перейти і подивитися. Біль в колінах, там, зниження слуху, зору – це все наслідки вживання звичайної води, бо, як я казала раніше, вся ця неорганіка осідає в наших судинах, вона накопичується з роками і під старість людина глуха, багато погано бачить і всі ці неприємні наслідки. Але я вам дуже коротко це розказала в саму суть. А от Поль Брех у своїй книгі «Шокуюча правда про воду та сіль» більш детально, ця книга, вона написана після такого широкого досвіду, він кілька років вивчав це питання і її написав. Вона дуже відома, але і коротенька. Якщо слухати аудіо, то це 2 години, але я рекомендую її читати, бо там картинки і буде краще розуміти, про що він розповідає. Тому слухайте. Багато людей п'є воду з-під крана, міського водопроводу. Хтось ставить фільтри, це все чудово, але варто пам'ятати, що в цю воду додають хлорку, купу додаткових хімікатів для стерилізації, щоб вони вбили всі мікроби. І ці хімікати мають естрогенний ефект, вони діють на шкіру, на мозок та й взагалі на весь наш організм. У водопроводній воді інколи знаходять фрагменти туалетного паперу, різного сміття, одним словом, одну гидоту. Тому, як мінімум, поставте фільтр, а ще краще купіть дистилятор.